Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Готую салатик із двох інгредієнтів. Некрупні томати нарізаємо на 4 частини. Якщо у вас крупні, то нарізаєте кубиком. Якщо дрібненькі чері, то так ціленькими і будуть, якщо це одного розміру із чері-моцарелками. Додаємо трохи солі за смаком, трохи перцю, прованські трави за бажанням. Але в мене вже чері-моцарелки з прованськими травами, тому я не буду зайве додавати, а дам свіжого листячка базиліку. Ось так, перчику небагато. Все-таки це салат. Далі оливкова олія або олія лимонна, настояна на лимонних шкірочках. Ось так, додала олію. Ну все, перемішуємо, прикрашаємо листям базиліку або ж прямо всередину в салат. Та й все, перемішали гарненько, друзі, покуштували на сіль. Подавати потрібно одразу до столу, щоб не стекли томати, тому що з солькою. За бажанням можна додати бальзамічний уксус, оцет або прикрасити прямо вже перед подачею на стіл. Та й все, друзі. Готуйте і смакуйте, харчуйтеся правильно і будете завжди здорові. Погодка шепче: йди на двір, покинь цю кухню, йди на свіже повітря, Оксанка.